Що цікаво, указ Путіна про так звану повну часткову мобілізацію не відповідає жодним юридичним нормам. От, це незаконна мобілізація, могилізація, як я називаю, як і в Україні. Є могилізація, а офіційно її нема. В цілому Путін не підписував жодної мобілізації, могилізації, її не потрібно виконувати, якщо ви хочете зберегти своє життя. Але можете не зберегти та померти в Україні, якщо хочете. Можете померти, будь ласка. От. Тому, як Путін порушив цей документ, порушив свій указ? По-перше, на указі президента Росії відсутня гербова печатка Російської Федерації з зображенням герба Росії та відсутній його підпис. Тому указ Путіна про мобілізацію часткову та повну, так звану, незаконний. Слава Україні! Слава Бандері!